Варто сказати про папу Римського Франциска, який теж підтримав Україну. Щоправда, ну не зброєю, як ви розумієте, та поки що тільки молитвою. А це буде важка зима для України, сказав папа Римський Франциск і закликав до підтримки українців. А подумайте, каже, про українських дітей і підлітків, які в цей період страждають без опалення серед дуже суворої зими. Моліться за українських дітей і підлітків, сказав папа Римський на площі Святого Петра у Ватикані. Вітаючи польських прочан, понтифік попросив підтримувати українців під час важкої зими. Правда, мене вже навряд чи чимось можна здивувати у висловлюваннях понтифіка, але кожного разу, знаєте, я як людина логічна задаю собі питання, чому понтифік не може сказати: Росія, не треба бити по Україні ракетами. І нам не треба буде молитися за українських дітей і підлітків, які в цей період страждають без опалення. Не бий по енергетичних об'єктах, щоб діти і підлітки не страждали. Забери свої війська з української території, щоб український народ не помирав. Але, певно, понтифік не шукає в цьому світі легких шляхів. Тому він йде складним шляхом. Він йде шляхом дум і молитов про українських дітей і підлітків, які в цей період страждають без опалення, забуваючи про те, що є причиною того, що українські діти і підлітки залишаються під ракетними атаками, забуваючи про те, чиї це ракетні атаки. Ну та хто я така, щоб вказувати понтифіку? Правильно? Правильно. Йому то набагато видніше. Маємо підтримку у вигляді молитви, що теж, певно, немало важливо, тому що, знову ж таки, ми з вами сходимося на тому, що якщо Бог існує, то він точно носить форму Збройних сил України. А, ну і, власне, про Збройні сили України, які знищили, спалили ворожу ер ел ес, яка називається «Подльот». Коштує ця ворожа ер ел ес п'ять мільйонів доларів. Знову, ну, вимірювати щось в грошовому еквіваленті на території Росії – це марна трата нашого з вами часу. Але тим не менше, ця ворожа ер ел ес коштувала під час її виготовлення п'ять мільйонів доларів. Мінус п'ять мільйонів доларів з російської казни. Це вже, якби, напевно, непогано. Українські розвідники цим займалися, радіолокаційний комплекс знищили у тимчасово окупованому Криму. А мобільна ер ел ес «Подльот» використовується ворогом для виявлення повітряних цілей на малих і гранично малих висотах у складній перешкодовій обстановці. Тобто, знову-таки, це означає, що в цьому конкретному напрямку до Криму буде прилітати трошечки більше.